Це внутрішній двір Ужгородського ліцею «Лідер». Тут нацгвардійці проводили заняття з мінної безпеки та тактичної медицини, а також показали зброю та екіпіровку військових учням 10 та 11 класів. Роман Плаксюк навчився накладати турнікет.
Було спочатку не дуже зрозуміло, але потім мені інструктор все пояснив і почало виходити. Спочатку потрібно викинути турнікет, щоб він розложився, накинути на руку, затягнути, ну а потім вже все. Це дуже інформативно в наш час і це потрібно.
Ми роздивилися, розглянули міни, подивились, як вони працюють, нам розказали. Зараз ми дивимося, як складати і розбирати автомат, скільки, магазин там, подивитися, скільки може бути патронів в цьому. Я думаю, що зараз в ситуації, яка є в нашій країні, я думаю, так це актуально і не тільки для мене, а для всіх.
Про види снарядів та мінну безпеку школярам розповів сапер Нацгвардії Олександр Гаранчук.
Це противопіхотні, нажимної дії, фугасні. Найрозповсюджений це противопіхотна міна «Ліпісток», так називаємий, макет тротилової шашки, запальна трубка, щоб приводити в дію, протитанкова міна ТМ-62М в металевому корпусі, є також в пластиковому корпусі. Якщо дитина, людина знаходить будь-який підозрілий предмет, схожий на вибухівку або артилерійський боєприпас, ні в якому разі не можна рухати, переносити, кидати. Потрібно викликати відповідні органи, службу, які розуміються на тому і знають, що з цим далі робити.
А про види зброї учням розповів інструктор Нацгвардії Богдан Гоголь.
Представляємо навчальну зброю, яка у нас, в принципі, є. Тобто ця зброя раніше була бойовою, просто часом її вже зробили учбовою для того, щоб можна було безпечно показувати людям. Автомат Калашникова 74-го року. Він стоїть на озброєнні що в Збройних силах, що в Національній гвардії, що прикордонній службі, тобто майже у всіх силових відомствах. Снайперська гвинтівка Драгунова також стоїть в багатьох підрозділах на озброєнні, що в Національній гвардії, що в Держприкордонслужбі, Збройних силах. Автомат Калашникова важить 3,2, це важить десь 4, 4,5. Це вже ручний кулемет Калашникова, важить він 5 кг, трохи потужніше, ніж автомат Калашникова.
У кабінеті захисту вітчизни нацгвардійці провели заняття стрільби в інтерактивному тирі.
Ми стріляли, виходить, з автомата лазером і з пістолета. Ну, як на мене, це було досить цікаво. Ну, раніше такого типу не було. У нас були завдання в тирі. Це було у нас захист України уроки.
Ну, ми так стріляли раніше з воздушки.
Я навчився стріляти. Це був дуже гарний досвід. Надіюсь, він мені не знадобиться. Але ну, це досить гарний досвід. Ну, це трошечки важче, тому що більш ну, непередбачувано попадаєш в цілі.
Діти вчаться тримати правильну зброю, прицілюватися та вести вогонь, тому що автомат, зараз ми стріляємо з автомату СПМ, воно все йде як ідентично до настоящої зброї, те саме по вазі, те саме по нажаттю на спусковий гачок, що в ПМ, що в автоматі. Це все інтерактивно, якби це лазер. Діє на лазер і якби ведеться вогонь. Це безпечно для дітей в будь-якому віці, я думаю.
Участь у заняттях з нацгвардійцями взяли близько 120 учнів 10 та 11 класів. Про це розповів речник Національної гвардії в Закарпатській області Олексій Куделя. За його словами, дітей розділили на 4 групи. Учасники кожної по черзі підходили до різних інструкторів.
Ми показуємо також наше обмундирування, інженерні боєприпаси, тобто міни. І, звісно, що це макети, це не все не справжнє, це все навчальне. Для чого цей захід? 1 жовтня відзначається День захисників і захисниць України. Всі ми розуміємо, що ті старшокласники, які зараз навчаються в українських школах, вони згодом стануть повноцінними захисниками, а може хтось і захисницями України. І чим більше вони будуть знати, чим більше вони будуть вміти, тим їм буде легше.
Тривали заняття з нацгвардійцями впродовж 2 годин. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.